Я думаю, що це велика різниця між останнім візитом, який ви бачили в Овальному кабінеті. Це повне припинення вогню. Україна погодилася на це, і ми сподіваємося, що Росія також погодиться.
Друзі, всім привіт! У Джидді в Саудівській Аравії завершилися перемовини української та американської делегації. Зустріч почалася в 11 ранку за Києвом і тривала аж 20 годин. За результатами сторони заявили, що США негайно відновлюють постачання зброї Україні і надання розвідданих. Ну а Україна погодилася на 30-денне перемир'я, якщо на нього, звісно, погодиться Російська Федерація. Відповідно, тепер, друзі, м'яч на російській стороні. Мене звати Яніна Соколова. Панове, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали з подробицями. Отже, друзі, головні досягнення вчорашнього дня. США розблоковує військову та розвідувальну допомогу Україні, а Київ погодився на негайне перемир'я, якщо на це піде Путін. Розблокування допомоги вже підтвердив заступник голови Офісу президента полковник Павло Паліса. Тепер своє слово для встановлення перемир'я має сказати Російська Федерація. Строк режиму припинення вогню можуть продовжити за взаємною згодою сторін та за умови прийняття і одночасного виконання Російською Федерацією. Раніше, друзі, стало відомо, що представник американського президента із питань Близького Сходу, а це Стів Віткофф, цього тижня відвідає Москву і там зустрінеться із російським диктатором Путіним. М'яч тепер на боці Росії, заявив державний секретар США Марко Рубіо пресі після завершення перемовин. Це означає, що від Путіна залежить, чи буде перемир'я і рух до миру, чи ні. Рубіо сподівається, що Росія погодиться на перемир'я, але якщо вона відмовиться, тоді, цитую, на жаль, ми знатимемо, що є перешкодою до миру. І це Російська Федерація.
Сьогодні ми запропонували Україні припинити вогонь, і Україна прийняла цю ідею, щоб зробити цей конфлікт завершальним, перевести його до завершального етапу. Я особисто хочу подякувати королівству Саудівської Аравії та його високоповажності за те, що надали нам можливість поспілкуватися на цій платформі. Ми сподіваємося, що росіяни також скажуть так миру. Але ще раз, суб'єктивна думка президента є надзвичайно важливою. І сьогодні Україна має зробити свої кроки для того, щоб отримати результат.
Трамп також висловив сподівання, що Росія погодиться на перемир'я. Про це сказав пресі.
Україна на це погодилася, і ми сподіваємося, що Росія також погодиться. Ми зустрінемося з ними сьогодні пізніше і завтра, і сподіваємося, що зможемо укласти угоду. Але я думаю, що припинення вогню є дуже важливим. Якщо нам вдасться переконати Росію це зробити, буде чудово. Якщо ні, тоді ми просто будемо продовжувати, і люди будуть гинути. Багато людей.
У вечірньому зверненні Зеленський напередодні заявив, що українська пропозиція була встановити перемир'я на морі і у повітрі.
І сьогодні в розмові була пропозиція саме американської сторони зробити перший крок одразу далі і на 30 днів спробувати встановити повне припинення вогню. Не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки у Чорному морі, а також по всій лінії фронту. Україна сприймає цю пропозицію. Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це.
Пане президенте, чи будете ви говорити з Володимиром Путіним про цю угоду щодо припинення вогню? Ви вважаєте, що вам потрібно поговорити з ним, щоб змусити росіян погодитися? Я поговорю з Володимиром Путіним. Так, як я кажу, для танго потрібні двоє, правильно? Тож, сподіваюся, він також погодиться. І я дійсно думаю, що це буде 75% справи. Решта – це оформлення документів і, знаєте, переговори щодо розташування територій тощо. Як ви думаєте, наскільки ви близькі до повного припинення вогню? Ну, я сподіваюся, що це станеться протягом наступних кількох днів. Я б хотів це побачити. Я знаю, що завтра у нас велика зустріч із Росією, і сподіваюся, відбудуться чудові переговори.
Угода про копалини буде пізніше. Сторони також обговорили важливість гуманітарних зусиль як частини мирного процесу. Зокрема, друзі, йдеться про такі кроки під час режиму припинення вогню, як обмін військовополоненими, також звільнення утримуваних цивільних осіб, повернення примусово переміщених дітей. Зауважу, панове, що обидві делегації погодилися визначити склад своїх переговорних груп і негайно розпочати переговори для досягнення стійкого миру. Після перемовин журналісти спитали в Єрмака, коли можуть підписати угоду. Нагадаю, що саме Єрмак був головою делегації від України на цих перемовинах. Він сказав, що Україна готова, а справа за Сполученими Штатами Америки. The Telegraph пише, що Путін буде змушений сісти за стіл переговорів через загрозу того, що США повністю озброять Україну, і тоді йому доведеться відступати або переводити Росію повністю на військові рейки. Але в Росії, схоже, так не вважають. Російські прокремлівські ЗМІ поки що не дуже висвітлюють тему переговорів США та України, не коментували підсумки зустрічі і в Кремлі. Втім, пролунали заяви від Лаврова. Він сказав, цитую: "Для нас важливе не припинення вогню, яке дозволить Україні знову і знову озброюватися і спрямувати зброю на нашу країну, а довгостроковий стійкий мир, заснований на усуненні першопричин конфлікту".
У Держдумі заявили, що Російська Федерація не піде на 30-денне перемир'я, оскільки воно лише дозволить Україні перегрупуватися та переозброїтися. Важко, чесно кажучи, друзі, все це уявляю. Як думаєте, от з цих відповідей випливає, що Росія підтримає позицію американців? Просто нагадаю вам відео річної давності. Вимоги Путіна. Гляньте.
Условия очень простые. Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем, обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину. Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту, последует приказ прекратить огонь и начать переговоры. Повторю, мы это сделаем незамедлительно. Естественно, одновременно гарантируем беспрепятственный и безопасный отвод украинских частей и соединений.
Натомість підтримали потенційне припинення вогню в Європі, друзі. Прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер закликав Росію погодитися на припинення вогню після переговорів США та України в Саудівській Аравії. Ну і ви мене питаєте, я бачу в телеграм-каналі: "Яніна, що на Курщині, яка там ситуація?" Друзі, ситуація не оптимістична. Отже, почну із того, що українське керівництво ніяк зараз не коментує ситуацію останньої доби навколо Курщини. До того були заяви Сирського, що ситуація під контролем. Наразі таких заяв немає. Водночас війська Російської Федерації стверджують, що взяли під контроль Суджу і розвісили прапори в центральній частині міста. Ну і, зокрема, в славнозвісній П'ятерочці. Форбс пише, що частина українських бригад вийшли з Курщини, в тому числі найбоєздатніші. Тому інформація про котел, яка розповсюджувалася днями, не відповідає дійсності. Моїм друзям вдалося покинути Курськ, уникнувши оточення. Прикро, що до цього дійшло, але це те, що є, повідомило одне із джерел. Ми ж чекаємо на офіційну позицію. Deep State напередодні ввечері писав, що війська Російської Федерації зайшли до східної частини Суджі і намагаються закріпитися. Тому будемо очікувати на офіційну інформацію від Генерального штабу і командування Збройних сил України. Що ж буде далі, друзі? Віталій Портников вважає, що США на цьому етапі більше виступають як посередник, а не як безумовний союзник України. Водночас він застерігає від надмірного оптимізму щодо мирного процесу, адже Росія ніколи не йшла на поступки без примусу.
Портников каже, що аналізує можливі сценарії і зазначає, що якщо Путін відмовиться від перемир'я, це підірве стратегічні плани Трампа щодо налагодження стосунків із Росією, змусивши його переглянути свою політику. У такому випадку Трамп може знову заговорити про посилення санкцій і збільшення допомоги нашій державі. Однак, якщо Росія все ж погодиться на тимчасове перемир'я, це може бути частиною її плану використати паузу у війні для перегрупування, накопичення і підготовки до нової ескалації у майбутньому.
Без волі Російської Федерації, без її згоди, все це пустопорожня балаканина. Ви що, не розумієте? І реальний зміст цієї зустрічі не в цій пустопорожній балаканині, а відновленні військової допомоги і обміні розвідданими, що ви встигли вчасно сховатися після нової нищівної атаки росіян. Щоб наша протиповітряна оборона мала ракети і могла відбити ці атаки. Чи ще й ви мали інформацію вижити в наступний період російсько-української війни, який може бути набагато довше, ніж ви думаєте.
Друзі, ми з вами прекрасно знаємо, що Російська Федерація розуміє тільки позицію сили і ніколи не виконує своїх зобов'язань. Друзі, ну а наше зобов'язання – це допомагати Збройним силам України. Ми продовжуємо збір для 42-го батальйону, перша механізована бригада. Збираємо на дві автівки. Хлопці зараз працюють на харківському напрямку, Вовчанськ. Збір зараз буде із сюрпризом. Всім, хто задонатить від 250 гривень, ми гарантуємо сувенірний подарунок. Наш партнер, це фонд «Герой Кар», обіцяє, що якщо ви будете переказувати суму більшу за 250, то за допомогою Нової пошти вам буде переслана маленька сувенірна автівка в пам'ять про цей збір. Для цього потрібно задонатити і вказати своє ім'я та відділення Нової пошти в коментарі до переказу коштів через Монобанк. Ось такі справи, друзі. Дякую всім вам за довіру. Слава Україні! Слава силам оборони! Тримаємося купи, віримо в Збройні сили, в сили оборони і дякуємо їм за захист. Все буде добре. До зустрічі, друзі. Па-па.